Вітаю у системі BJet. У цьому відео ми розглянемо налаштування картки компанії для ERP-рішення «Виробництво». З вами я, ваша віртуальна помічниця Бія. Внесення даних про компанію автоматизує бухгалтерський облік, виставлення рахунків, нарахування ПДВ та багато іншої роботи у системі. Щоб заповнити картку компанії, перейдіть до меню «Налаштування», «Користувачі» та «Компанії», «Компанії». Оберіть основну компанію та у ній натисніть «Редагувати». Поміняйте назву компанії на вашу. Після збереження даних автоматично зміниться назва партнера у меню контактів. Партнер – це сутність, пов'язана з вашою компанією, що буде використовуватись в операціях у системі. Заповніть поля адреси, вони відображаються у друкформах продажу та закупівель, а також у фінансових звітах. За потреби оберіть логотип, веб-сайт, телефон та електронну пошту. Вони так само відображатимуться у друкформах. За наявності вкажіть ІПН платника ПДВ, заповніть ЄДРПОУ, вкажіть найменування контролюючого органу, до якого подається розрахунок, клас професійного ризику виробництва та ознаку платника єдиного внеску. Це потрібно для формування звітності до державних органів. Вкажіть основну валюту компанії. У розділ «Соціальні мережі» можна додати посилання на сторінки компанії. У вкладці «Інші налаштування» залиште галочку у пункті «Англосаксонський бухоблік», щоб собівартість товарів визначалась після їх продажу, а не при придбанні. Поле «Рахунок міжбанківських переказів» заповнюється автоматично. Цей рахунок є транзитним для переміщення грошей з одного рахунку на інший. У вкладці «Доходи та витрати майбутніх періодів» ви можете налаштувати, по якому журналу та рахунках відбуватиметься перенесення на майбутній період. У вкладці «ПДВ налаштування» ви зможете вказати дані для коректності розрахунків по ПДВ. За потреби вкажіть дату реєстрації та зняття з реєстрації платника ПДВ. Ці поля є інформативними. Коли ви внесете працівників у систему, ви зможете вказати тут уповноважену особу для підписання податкових накладних. Як створювати працівників? Посилання вгорі. Кнопка «Завантажити» відповідає за створення та або оновлення журналів та бухгалтерських рахунків, пов'язаних з ПДВ. Вона також заповнює бухгалтерські рахунки на цій сторінці. Натискаємо. У спливному вікні підтвердіть дію. Рахунки заповнилися. Тепер нижче необхідно вказати, які журнали використовувати для вхідних та вихідних податкових накладних, для додатку 2 та коригуючих податкових накладних. Наступна галочка оновлює список податків у меню «Бухгалтерський облік», «Налаштування», «Податки».
Встановіть галочку ведення розрахунків в розрізі СО/ПО, яка означатиме, що створення документів надходження та реалізації буде можливим лише з прив'язкою до замовлень на закупівлю та продаж. Це важливо для правильного формування податкових накладних, а також перевірки правильності нарахування ПДВ зобов'язань та кредиту. Коли ви заповнили усі дані, натисніть «Зберегти». Дані компанії заповнені. На цьому зараз це вся інформація про налаштування картки компанії для ERP-рішення виробництво. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей у BJet.